Новий поворот у справі побиття дванадцятирічної дівчинки на Київщині. Поліцейські повідомили про підозру одному з юнаків, які разом із товаришами знущалися з потерпілої. Під час конфлікту у хід йшли і погрози, і удари по голові, і навіть вимагання коштів. Що світить молодику за таку сміливість і яка причина такої жорстокості, розповім за мить. З вами новини Т С Н U A і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Про цю історію вже кілька днів поспіль гуде вся країна. Воно і не дивно, адже таку жорстокість серед підлітків зустрінеш нечасто. Почалося все тоді, коли у мережі з'явилося відео знущань старшокласників з дівчини. На ньому видно, як підлітки били дівчину ногами, руками та клеїли на голову жувальну гумку. Але й це ще не все. Один із присутніх молодиків вимагав у дівчини гроші п'ятнадцять тисяч гривень. Крім того, у неї відібрали телефон. Один із присутніх хлопців цинічно пожартував, цитую, «У Ярослави сьогодні день святого побиття». Ще один юнак каже, цитую, «Навчись відповідати за свої слова і поступки». Третій додає, цитую, «До п'ятниці, щоб були бабки». А один із підлітків на прізвисько Жаба знімав зі знущання на відео. Ми не можемо вам показати наступні кадри в оригіналі з етичних міркувань, однак невеликий фрагмент зафільмованої між підлітками розмови ви маєте побачити та почути.
Коля, блядь. Майя, давай ти!
Хоч положу.
Да давай я. Давай потом.
Вона мусорницю ще хотіла?
Да.
За це?
Що хотіла,
Ну мене теж не їбашив, мені похуй.
я не хотіла мусора.
Не хотіла. Ми.
Я.
Ми, мені похуй.
Не задержу.
Мені похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай, хай буде, якщо то. Вже нема. Голову підніми, коли тебе базарять. Капсюра Зняла. Зніми, дивись, сука, в глаза. О!
За свої поступки.
Що, ні, не можеш?
Сука, твої поступки.
Са.
Що ти ревеш?
Мені страшно.
Буває. А творить страшно, ні?
Да.
Після цього завжди бувають последствия.
Блядь, вона потом...
Ти це знала?
Ну?
Забыла, хоть чуть-чуть головой. Чуть а мозги нема. Що ти
Хоть какой
мозгов на такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що? Що я? Я що?
Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
А вот, блядь. Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава.
Та все. Покажи, щоб читав. Та все.
Блядь.
Харе.
Не, у меня какая-то глазу.
Серьезно.
Блядь, ты мне ногу папа, бегом, блядь.
Харе уже серьезно.
На ушко пече. Почему? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що то попав.
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь, все равно.
Ти закончила, а другі не закончили.
Фортуна!
дев'ятнадцятого січня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття школярки у Білій Церкві. У поліції Київської області у коментарі для Т С Ен крапка ю а розповіли, що повідомлення від матері про побиття доньки надійшло до поліції ще одинадцятого січня. З'ясувалося, що потерпілій лише дванадцять років, а били її п'ятнадцятирічні та шістнадцятирічні хлопці та дванадцятирічна дівчина.
Жінка повідомила, що діти побили її дванадцятирічну доньку. Зараз дізнавачі сектору дізнавання за фактом побиття малолітньої дитини розпочали досудове розслідування за частиною один статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Поліцейські нададуть таким діям школярів правову оцінку кожному фігуранту, які присутні на відео, згідно з вимогами чинного законодавства.
Правоохоронці під час перевірки з'ясували, що тілесні ушкодження малолітні завдавали троє неповнолітніх. Санкція вказаної статті передбачає покарання штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року. За дії своїх неповнолітніх дітей відповідатимуть батьки. Тоді ж у поліції зазначили, що досудове розслідування триває і не виключили тієї можливості, що правова кваліфікація може бути змінена, якщо виявлять певні додаткові обставини цієї події. А вже двадцятого січня поліцейські повідомили про підозру шістнадцятирічному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття неповнолітньої. Правоохоронці встановили, що юний зловмисник з товаришами зібралися у місцевому парку, куди запросили дванадцятирічну потерпілу. Для залякування дівчинки підозрюваний погрожував та вдарив її по голові, після чого розпилив обличчя газовий балончик. Одночасно з фізичним хуліган вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав з неї коштів у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. І ось що йому тепер світить.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру за фактом катування та вимагання грошових коштів під час воєнного стану. Частина чотири стаття сто вісімдесят дев'ять, частина один стаття сто двадцять сім Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Зазначимо, що відносно ще трьох неповнолітніх поліцейські Київщини розслідують кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. В оточенні потерпілої ситуацію для Т С Н U A прокоментували так. Потерпіла дівчинка є переселенкою. Вона дружила з частиною тих, хто є на цьому відео. Серед них теж є також дівчинка-переселенка. Як ви вже побачили, підлітки демонстрували неймовірну жорстокість щодо дівчинки. Били ногами, будували газом, насміхалися з бідолашної і все це фільмували на відео. Т С Н U A поцікавився в освітнього омбудсмена Надії Лещик, чому відбувається подібна жорстокість і хто у цьому разі має понести покарання. За словами освітньої омбудсменки, будь-яке насильство, приниження честі та гідності людини, де б воно не сталося, яким би не було вчинене, неприйнятне.
Те, що ми бачимо на відео, поширеному в соціальних мережах, відверто жахає. Група підлітків знущається з іншої дівчинки-підлітка, б'ють, принижують. Такі дії здатні впливати не тільки на фізичне здоров'я дитини, яку скривдили, але й на її психологічний стан.
Вона зазначає, що передумови виникнення таких ситуацій можуть бути досить різними. Зокрема, неналежне виховання та стосунки у сім'ї, потреба у самоствердженні, якщо кривдник сам постраждав від жорстокого поводження та насильства. Тому кожну ситуацію слід розглядати індивідуально та працювати над причинами її виникнення і наслідками.
Якщо батьки, педагоги, психолог закладу освіти не помічають, не реагують своєчасно на найменші негативні зміни в поведінці дитини, щоб з'ясувати причини цих змін, підтримати дитину та попередити насильство і жорстоке поводження, якщо в кожній конкретній ситуації не застосовувати відповідних заходів та не притягувати до відповідальності винних за наявності для того підстав, це може призвести до зростання кількості таких випадків серед молодіжного середовища.
Надія Лещик наголошує, що після такої ситуації у закладі освіти, де навчаються ці діти, має бути проведена відповідна робота психолога з усіма сторонами – постраждалою дитиною, дітьми, які вчинили знущання, та їхніми батьками, а також виховні заходи. Надія Лещик додає, що за загальним правилом, відповідно до статті двадцять другої Кримінального кодексу України, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилося шістнадцять років. Особи, що вчинили кримінальне правопорушення у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років, підлягають кримінальній відповідальності лише за визначені Кримінальним кодексом правопорушення, і умисне легке тілесне ушкодження до них не належить.
На підставі статей дев'яносто сім та сто п'ять Кримінального кодексу України та відповідно до статті чотириста дев'яносто вісім Кримінального процесуального кодексу України до осіб, які після досягнення одинадцятирічного віку до досягнення віку, від якого може наставати кримінальна відповідальність, вчинили кримінальне правопорушення, суд може застосовувати примусові заходи виховного характеру.
Це може бути застереження, обмеження дозвілля і встановлення особливих вимог до поведінки неповнолітнього, передавання неповнолітнього під нагляд батьків чи осіб, які їх заміняють, або під нагляд педагогічного або трудового колективу за його згодою, а також окремих громадян на їхнє прохання.
Окрім того, покладення на неповнолітнього, який досяг п'ятнадцятирічного віку і має майно, кошти або заробіток, обов'язку відшкодування заподіяних майнових збитків, направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення, але на строк, що не перевищує трьох років. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують підлітки, які побили дівчинку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.